Друзі, перед початком цього відео хотів би вас дуже-дуже сильно попросити поставити вподобаєчку, написати будь-який коментар стосовно риболовлі, будь-чого, і підписатися на канал. Тому що по статистиці багато людей дивляться відео без підписки і не залишають ніяких відгуків. Це дуже поможе розвивати український YouTube, український контент, і я буду дуже вдячний. Вам буквально одна секундочка, мені дуже приємно. Дякую величезне. Вітаю всіх, друзі! Ви на каналі Wild Fishing UA, мене звати Владислав. І сьогодні ми з вами приїхали, як завжди, на риболовлю. Сьогодні, цього разу ми виїхали з вами на озеро Піткаярві, дуже здорове озеро, дуже воно потужно зариблене. Я багато разів тут ловив рибу вже, можете подивитися відосики минулі, там в профілі все є. Тут клює плітка, підлящик, краснопірка. І саме більше мені подобається, як тут клює лин. Лин тут просто здоровий, здоровенний, здоровенний. Тож, лящі і підлящики, сказав чи ні, я забув. Тож сьогодні ми приїхали, у нас немає ціленаправленої риби, будемо помаленьку пробувати ловити все потрошку. З наживки у нас сьогодні хробак і кукурудза. Будемо перевіряти, що у нас сьогодні зайде саме більше. Прикормку сьогодні взяв від Real Fish, на коропа написано, але в принципі состав тут увесь на будь-яку іншу рибу, але тут акцентується увага, що тут горох. Може, у нас вийде з вами зловити якогось лящика добрячого. Отак от. Гарного перегляду. Дам декілька порад на протязі цього відео, як ловити весною. І гарного перегляду ще раз. Так, ну що, ми починаємо. Ось так у нас виглядає наша прикормка сьогодні. Пахне дійсно горохом і дуже багато крупного гороху я бачу. Потім взяв з собою кукурузку ось таку, спробуємо. Хробаки звичайні, взяв трошки підкріпитися. І ось що сьогодні використовую. Тільки що закинув, зараз покажу на який гачок. Ось оцей гачок від Хаябуса, четвертий номер. Потім повідець у нас 0,18.
І повісив ось таку ось годівничку від Трапер 50 грам. Монтаж у нас, друзі, звичайний, патерностер, або, як кажуть ще, монтаж Гарднера. Просто петля в петлю, все петля в петлю, коротше, ніяких заморочок. Але скоро в майбутньому я хочу спробувати навчитися робити гарний монтаж з фідергамом. Якщо ви знаєте щось про це, можете написати в коментарях. Ну що, я думаю, наша прикормка вже... Ух ти! Що це цепанув таке? Ракушка. Ой-ой-ой. Що ж, ракушок багато? Коротше, збило мене. Я думав, там уже якийсь кабан сидить. Друзі, наша прикормка настоялася, тож ми будемо помаленьку кормити. Зразу почну з першого закиду, тому що знаю, тут мілка риба, і вона вже може клювати зразу. Будемо поступово трошки кидати, кидати з прикормкою. Поїхали. Да хай спіймається у нас сьогодні 3-кілограмовий лин, наприклад. Або 2-кілограмовий лящ. Я думаю, це непогано було б. Так, треба переконатися, що у нас позаду все нормально там, наче порядок. І можемо... Блін, страшно. Ну нічого. Треба трошки далі відпустити кліпсу, бо зараз опять наловлю ракушок. Наче непогано. Можна трошки навіть сісти. Я думаю, ось так. Так буде зручніше мені закидувати. Я думаю, вам там теж непогано видно. Ну що, друзі, покажемо свій професіоналізм. Отак. І так, просидів я вже десь хвилин 40, перепробував чи три точки. І поки що тиша. Де-не-де бачу, як рибка поверху гуляє, але чомусь не клює. Не знаю, що таке, наче і тиск в порядку, в принципі, і погода сонячна. Ну таке, то ховається сонечко, то з'являється. Чайки літають на полюванні. А у нас чомусь тиша поки що.
Якщо не буде тут клювати, то доведеться змінити точку, напевно. Підемо в якесь інше місце шукати. Навіть не знаю, куди піти. Всюди, в принципі, очерет цей зарослі. Буквально пару спотів, де можна закинути нормально, а все інше це таке. Але не падаємо духом. Все ще попереду. Якщо ви дивитесь це відео, то я 100% щось спіймав. Так, друзі, мені здається, я вже знайшов якусь гарну точку, тому що періодично бувають клювання, але поки що мілка риба. Я думаю, на цей спот підійде вже щось крупніше, а поки що давайте побалакаємо з вами про деякі поради, розкажу вам, і такі мелочі, що вам треба знати про весняну риболовлю. Почнемо з першого. Я думаю, це гачки. Ми можемо з вами вже потихеньку міняти гачок, обирати розмір з маленького зимнього варіанту, ставити вже трошки більші варіанти. Наприклад, хай то буде 4, 5, 6, 7, 8. Отак от. Навіть 6, 7, 8. От саме оптимальний варіант зараз гачка. Риба вже не буде боятися крупного гачка, підпливати і спокійно собі його забирати. Друге, що хотів сказати, помаленьку можете вже переходити, навіть не помаленьку, а вже можна, в принципі, починати використовувати прикормки світлого кольору і додавати туди крупну фракцію. Якщо, наприклад, взимку ми використовуємо темну по холодній воді, то зараз вода починає трошки прогріватися, риба стає більш активною і ви можете починати використовувати світлу приманку. Риба вже активна, починає добре їсти, добре жерти все, що тільки можна, все, що шевелиться, особливо коли вона йде на нерест. Тож додаєте жовту прикормку або червону, або яку вам там подобається більше. Як завжди, якщо це лящ, це ваніль, кориця, шоколад або щось такого плану. Можете експериментувати з атрактантами, додавати різні ароми, сиропчики вже помаленьку, але не дуже багато. Багато хто каже, що потужний аромат дуже відганяє рибу. Я вважаю, що це неправда, але, звісно, якщо ви вильєте туди 3-літрову банку в прикормку вашу, то, звісно, риба, якби, вона зрозуміє, що це хімія і це прям, ну, перебір. Тому додавайте з розумом, не дуже багато і не дуже мало. Якось так. І третє, що вам хотів сказати, друзі, це дистанція. Дистанцію вже можна обирати ближче до берега, тому що риба випливає з своїх зимувальних ям, вона піднімається наверх і йде ближче до берега, тому що сонце прогріває воду. А де воно більше вода прогрівається? Звісно, біля берегу. Риба виходить кормитися, шукає собі якісь ракушки, якісь там заводні, заходить у траву, там шукає якихось маленьких черв'ячків, хробачків і так далі. Так що ось чим ближче до берега ви будете кидати, тим більше вірогідність того, що ви щось спіймаєте. В ямах уже там буде сідати якийсь судак, щука, але в принципі воно все вже буде виходити. І якось так. Тому ось такі три поради звичайні на весняну риболовлю. Я думаю, вони вам будуть у пригоді 100%. До речі, як ви помітили, хотів з вами похвастатись, перед вами похвастатись. Я купив. До речі, як ви помітили, я купив собі мікрофона. Так от я хотів похвастатись. Нарешті за 2 роки ведення YouTube каналу я собі купив мікрофон, тому що постійно або вітер, або якась поруч двіжуха відбувається. І тепер мене чути дуже прекрасно, я вважаю, що дуже якісно. І тепер я можу ходити куди хочеш. От, наприклад, впасти можна. Ви, напевно, не чули, як я міг впасти. Тепер я кудись іду вообще далеко-далеко-далеко, і мене всюди, в принципі, буде чути. Ось так ви мене бачите, але тут десь, не знаю, метрів 30. І можу ще далі відходити, кажуть, що цей мікрофон працює на дуже-дуже велику дистанцію. Тут би вудочку закинуть. Було б непогано, я думаю. Але у нас сьогодні фідерна риболовля. Якщо вам цікаво, що за мікрофон, можу написати вам в коментарі. Напишіть мені, і я вам відповім. Ось такі ось справи. Друзі, думаю, щось сидить на гачку чи ні, щось сіпало, сіпало, сіпало. Так, у нас перша потужна рибина. І це малюсінька плотвичка, але вона спіймана нарешті. Мені навіть не соромно її показувати, бо це також риба.
І так, друзі, я змінив локацію, тому що не витримав, скільки ж можна. Треба міняти локації. От ще одна порада. Якщо не клює, не сидіть, не тупіть довго, міняйте локацію, шукайте інші місця, інші споти. Тому що риба мігрує, вона плаває, вона постійно ходить. І вам треба ходити. Її треба шукати. Риболовля – це полювання. Як би хто не казав, риба не завжди стоїть туди, куди ви прийшли. Тому будемо пробувати тут. Тут, до речі, краще, тут сонечко світить. І буде набагато тепліше нам. Так, друзі, у нас є помаленьку клювання, але вони такі не про що просто, я не розумію. Наче вже добре закормив точку, і воно все клює, але нічого не ловиться. Що з рибою сьогодні відбувається, не зрозуміло. Уже спробував і гачок змінити, і насадку, і все, що тільки можна. От прямо зараз клює. Може, щось та вдасться витягнути. І рибка вже наверх пішла гуляти, я вже бачу. Поміняв вже точки, глибини, все, що тільки можна, перепробував. Але поки що безрезультатно. Щоб ви розуміли, я вже 3 години на риболовлі. Але ж я знаю, коли нічого не клює, в один прекрасний момент мусить клюнути просто кабан. Ух ти. Прозівав. Щось було. Да, була покльовка, але кудись я не встиг, коротше, підсікти. Я навіть відчув рибину. Класно. Ну все, з'їдаю під чисту. Не знаю, що й потрібно. Але явно риба знущається з мене.
Все, як я і казав, пробував різні дистанції, і ближче, і далі, але працює поки що та, що прям поруч тут. Чим ближче, тим краще. І глибина, до речі, нормальна така там. А ще я тільки що впустив ресівер від мікрофону в воду, котрий підключається до телефону. Тож я не знаю, чи записує там звук, чи ні. Все працює. От і знову, тільки перекинув і зразу йдуть покльовочки. Якесь рибне місце знайшов, хоч і з мілкою рибою, зараз хоч якийсь азарт з'явився. Подивитися та спробувати підсікти. До цього просто сидів, була практично тиша. Може, під вечір трошки піде. Так, у нас щось клює. І навіть вже сидить. Нарешті, нарешті рибка. Я її відчуваю. Хто ти в нас? Ух ти! Нарешті клювання. Так, це підлящик. Як завжди, мені вже скоро 30 років, але я до сих пір не розбираюся в них. Схоже на підлящика. Горбатий, правильно? Правильно. Нарешті, друзі, рибинка. Щоб вам краще побачити. Відпускаємо його у рідну стихію. Невеликий, але гарний. Пішов. Ух ти. Щось є. Так, друзі. Оце вже плоскирка. Так, друзі. Третя рибинка у нас на зв'язку. Відпускаємо і продовжуємо далі.
Риба там. Іди сюди. Нарешті. Невелика, але така сама. Підлящик на базі. Чи плоскирочка, чи хто воно таке, я не знаю. Але все клює. Все так само. Все працює. Випускаємо рибинку. Не знаю, думав завершувати, але що, продовжимо ще. Якщо клює потроху, то чо ні? Так, дивлюся, щоб телефон не знесло вітром. І так, друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Буду я завершувати помаленьку. Звісно, що залишусь тут трошки, половлю. Якщо щось спіймаю, то я вставлю перед цим моментом це все. Дякую, що подивилися. Ставте вподобаєчку. Така у нас риболовля вийшла не дуже активна, але ми спробували на цьому озері в цьому році. Я думаю, що водичка ще прохолодна і риба ще не дуже активна, тому що в минулому році, куди не закинь, всюди ловились такі підлящики грам на 400-500, було цікаво. Цього разу поки що не дуже класно, але ми перевірили час. У Фінляндії поки що навіть ще тільки-тільки починаються розквітати, вилазити листячка на деревах. А на секундочку зараз 28 квітня вже. В Україні вже відцвіло все, напевно. Якось так. Дякую, що були зі мною. І дуже важлива інформація. Багато хто питає, здай, будь ласка, точку ловлі, здай то сьо. Друзі, якщо ви хочете побачити точки, на котрих я ловлю і не здаю їх у особисті повідомлення, то можете підписатись на моє спонсорство, стати спонсором каналу. І там я в відео розповідаю, де точки, де клює, де карась, де щука, де судак і де все інше. Друзі, ціна дуже низька, вартує як чашка кави. Початківець-риболовець, 35 гривень, наскільки я пам'ятаю, підписалися і дивитесь всі відоси, і знаєте, де що клює і як то все працює. Отак от, на зв'язку.